Ракетний терор. У якому стані укриття в обласному центрі та чи користуються ними рівняни? Наслідки зіткнення. У Рівненському районі внаслідок ДТП травмувалася пасажирка легковика. Добрий вечір. Ворог продовжує атакувати Україну та бити як по енергетиці, так і по цивільній інфраструктурі. 19 листопада вибухи лунали у Львові, Тернополі, Дніпрі, Харкові та Миколаєві. Громадян закликають не нехтувати повітряними тривогами та спускатися в укриття. У якому стані сховища в обласному центрі та чи користуються ними рівняни, дізнавалася наша Дарина Черемшина.
Менше теорії, більше практики та нових занять. Предмет захисту країни, який вивчають у школах, зазнав змін ще у 2024 році. Програму повністю оновили. З'явилося більше тактичної підготовки. До прикладу, стрільба у тирі. Василь Венгерський – один із викладачів оновленого предмету. Розповідає, зміни потрібні були давно.
Більше практичних складових з'явилося, вже діти менше потрібно щось вивчати, заучувати, записувати, тому що да, теорія необхідна, але її мінімізувати. Зараз учні більше ми дали тому, що переміщення в складі малих тактичних груп, тому що зараз це більше актуальніше. Вони відпрацьовують саме переміщення, це саме тактична підготовка, плюс вдалося стрілецька підготовка, у нас є інтерактивний тир. Ми маємо змогу в безпечних умовах відпрацьовувати положення, ну, різні моменти по стрільбі.
Відшліфовують учні також і різні навички, які використовуються на фронті.
Дітей вчимо тактичної підготовки, так як це дуже необхідно. І якщо порівняти, колись було в програмах, то цього не хватало, не було. Вони тільки в тірі стріляли, тобто загальні певні навички. На цей раз по новій програмі дуже класно ми підготовляємо по тактиці ведення бою, адже є ця різна робота, є коли вони близько один біля одного працюють, коли окремо, коли робота двійками відбувається як в тактичній групі, тобто група 6 чоловік поділена на двійки, і вони між собою це працюють.
Одним із нововведень є навчання керувати дронами. Тепер учні 10-11 класу на уроках мають можливість вивчати, як це працює, та вивчати процес роботи за допомогою симуляторів.
Вчу літати діток, літати на дронах, на симуляторах дронів і вчу керувати безпосередньо бета-версіями. Це є, скажімо так, навчальний дрон, безпечний. Дрони – це зараз наше все. Зараз 75% уражень всієї техніки і живої сили йде на фронті через дрони. І тому, ну, скажімо так, це зараз головна рушійна наша сила.
Змінилася і домедична підготовка. Додалося більше практичних занять. У школах з'являються спеціальні тренувальні манекени та інше спорядження.
Намагаємося, щоб було якомога більше практичних відпрацювань. Якщо говорити про два уроки, то десь хвилин 20 на опрацювання теоретичного матеріалу, записи алгоритмів, МАРЧ, протокол TC3, CABCDE, а далі працюємо практично.
Змінився і підхід до підбору викладачів. Все більше стали залучати до навчання практиків, збільшили кількість годин. Також не менш важливим є те, що тепер зник гендерний поділ, і дівчата та хлопці спільно вивчають кожен аспект предмету.
Зараз об'єднали, як і дівчата, і хлопці, вони разом займаються, разом між собою співпрацюють. І в хлопців більше медицини, що є дуже чудово, бо цього теж не хватало. А дівчатам так само входить і тактика, і стрілецька підготовка. Я коли раніше викладав захист України, і дівчата завжди просилися перевестися в групу до хлопців, щоб теж було <laughs> постріляти. Ось. І зараз ці всі речі задоволені, і діти з радістю працюють.
Зник гендерний поділ, відійшли від того, що хлопці стріляють, а дівчата лікують. Всі мають вміти зробити все, захистити себе і того, кого ти любиш, має кожна людина.
Самим учням теж до вподоби такі нововведення.
Дуже цікаво проходить, нам розказують багато цікавого, ми проводимо щось на практиці, тобто ми можемо стріляти, можемо розбирати автомат, нам розказують це, пояснюють, ми записуємо щось цікаве, дуже багато говоримо, розуміємо все.
В першу чергу це дуже великий досвід, це дуже цікаво. І нам дуже багато всього розказують, так само, як і розбирати автомати, це дуже цікаво, і стріляти, тому що ми ніколи не стріляли. І насправді це дуже цікавий досвід, тому що ми ніде такого не дізнаємося.
Учителі переконані, нова програма допоможе учням у майбутньому краще освоюватися у нових реаліях, бути готовим до захисту своєї держави та вплине на формування громадянської свідомості. Вікторія Якимець та Кирило Полюхович, телеканал ITV media group.
У Рівненському районі внаслідок ДТП травмувалася пасажирка легковика. Автопригода трапилася на автодорозі Городище Рівне Старокостянтинів поблизу села Олександрія. Як повідомили у поліції Рівненщини, водій автомобіля «Фольксваген», 44-річний житель Костополя, зіткнувся з автомобілем «Рено» під керуванням 39-річної рівнянки. 72-річну пасажирку автівки «Фольксваген» госпіталізували до реанімації.
В обох керманичів відібрані біологічні зразки. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчий розпочав досудове розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
У Рівному патрульні втретє за рік зупинили водія з ознаками сп'яніння. Чоловік, який уже позбавлений права керування, відмовився проходити огляд у медзакладі. Інцидент стався на вулиці Академіка Грушевського. На нього склали кілька адмінматеріалів за керування у стані сп'яніння, без права керування та на незареєстрований транспорт. Матеріали передадуть до суду.
Про те, що на Рівненщині створять електронну книгу пам'яті про полеглих, про нового начальника поліції у Гощі та про те, як у ліцеї на Рівненщині учнів навчають керувати дронами, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Вчасна діагностика. У Рівненському обласному протипухлинному центрі запрацював новий колопроктологічний центр зі стома-кабінетом. Усе по-новому, як у рівненських школах викладають предмет «Захист України». Рання діагностика, вчасне запобігання раку. Так у Рівному відкрили перший в Україні стомакабінет на базі обласного протипухлинного центру. Тут пацієнти зможуть отримати консультацію щодо догляду та рекомендації на щодень. Як саме працюватиме кабінет, у матеріалі далі.
Відкрив двері для перших пацієнтів. У Рівненському обласному протипухлинному центрі запрацював новий колопроктологічний центр зі стома-кабінетом. Тут уже розпочали прийом, адже проблема колоректального раку в Україні залишається гострою. Найчастіше його виявляють на третій або четвертій стадії, коли хвороба вже активно проявляється. Медики наголошують на важливості ранньої діагностики.
Перша складова – це є проблема ранньої діагностики цього недугу, тому що саме на ранніх стадіях колоректальний рак дасть хороші результати щодо виліковування, це забезпечить абсолютне видужання цих пацієнтів і, звичайно, повна їхня соціальна і фізична реабілітація.
Віктор Жильчук додає, колоректальний рак надалі залишається однією з найлетальніших онкохвороб. Саме тому, кажуть медики, нині роблять акцент на профілактиці та ранньому виявленні, а також оглядах пацієнтів навіть раннього віку.
Яка наша тактика в нашому протипухлинному центрі? Створений проктологічний центр на базі поліклінічного відділення, який передбачатиме основну задачу – це спроба реалізації скринінгових програм з метою формування групи підвищеного ризику і виявлення ранньої ранньої патології хворих на рак прямої та ободової кишки.
Проте пухлини бувають не лише злоякісними, а й доброякісними. А також існує низка інших проктологічних проблем, які щороку молодшають, розповідає лікарка, хірург, онколог, проктолог Аліна Семенюк. Саме тому створення такого центру було вкрай необхідним, аби пацієнти могли отримати допомогу при будь-якій патології товстої та прямої кишки.
Ми його зробили з тією метою, щоб до нас зверталися пацієнти не лише зі злоякісними процесами в товстій і прямій кишці, а також із доброякісними, зокрема із гемороями на різних стадіях і так далі, з різними поліпами, доброякісними новоутворами і так далі. Для того, щоб могли ми проконсультувати їх, обстежити і відповідно надати допомогу. Цей кабінет, він розрахований для надання повноцінної амбулаторної і операційної допомоги.
Аліна Семенюк додає, це перший повноцінний стома-кабінет серед онкоцентрів України. І його створення було дійсно необхідним. Адже у стаціонарі пацієнтам допомагають із доглядом за стомою. Проте тепер вони можуть отримати фахову консультацію окремо – від правильного догляду до рекомендацій щодо повсякденного життя зі стомою. Аби потрапити на консультацію, потрібно попередньо записатися через кол-центр лікарні. Анна Авдєєва та Ілля Лахай, телеканал ITV media group.
У Рівному повністю закрили в'їзд до центральної міської лікарні. Як зазначають на офіційній сторінці закладу, триває великий етап благоустрою території. Ремонтують заїзди та упорядковують прилеглу ділянку. Пацієнтів і водіїв просять врахувати зміни при плануванні маршруту. Усе по-новому. З року в рік у школах викладають предмет «Захист України». Його мета – підготувати учнів до захисту своєї країни та сформувати громадянську свідомість. У 2024 році програму предмета повністю оновили. Що змінилося та як тепер проходять уроки із захисту України у рівненських ліцеях – у матеріалі Вікторії Кимець.
Менше теорії, більше практики та нових занять. Предмет захисту країни, який вивчають у школах, зазнав змін ще у 2024 році. Програму повністю оновили. З'явилося більше тактичної підготовки. До прикладу, стрільба у тирі. Василь Венгерський – один із викладачів оновленого предмету. Розповідає, зміни потрібні були давно.
Більше практичних складових з'явилося, вже діти менше потрібно щось вивчати, залучити, записувати, тому що да, теорія необхідна, але її мінімізувати. Зараз учні більше ми дали, тому що переміщення в складі малих тактичних груп, тому що зараз це більше актуальніше.
Вони відпрацьовують саме переміщення, це саме тактична підготовка, плюс вдалося стрілецька підготовка, у нас є інтерактивний тир. Ми маємо змогу в безпечних умовах відпрацьовувати положення, ну, різні моменти по стрільбі.
Відшліфовують учні також і різні навички, які використовуються на фронті.
Дітей вчимо тактичної підготовки, так як це дуже необхідно. І якщо порівняти, колись було в програмах, то цього не хватало, не було. Вони тільки в тірі стріляли, тобто загальні певні навички. На цей раз по новій програмі дуже класно ми підготовляємо по тактиці ведення бою, адже є ця різна робота, є коли вони близько один біля одного працюють, коли окремо, коли робота двійками відбувається як в тактичній групі, тобто група шести чоловік поділена на двійки, і вони між собою це працюють.
Одним із нововведень є навчання керувати дронами. Тепер учні 10-11 класу на уроках мають можливість вивчати, як це працює, та вивчати процес роботи за допомогою симуляторів.
Що літати діток, літати на дронах, на симуляторах дронів і вчу керувати безпосередньо бета-версіями. Це є, скажімо так, навчальний дрон, безпечний. Дрони – це зараз наше все. Зараз 75% уражень всієї техніки і живої сили йде на фронті через дрони. І тому, ну, скажімо так, це зараз головна рушійна наша сила.
Змінилася і домедична підготовка. Додалося більше практичних занять. У школах з'являються спеціальні тренувальні манекени та інше спорядження.
Намагаємося, щоб було якомога більше практичних відпрацювань. Якщо говорити про два уроки, то десь хвилин 20 на опрацювання теоретичного матеріалу, записи алгоритмів, марш, протокол TC3, CABCDE, а далі працюємо практично.
Змінився і підхід до підбору викладачів. Все більше стали залучати до навчання практиків, збільшили кількість годин. Також не менш важливим є те, що тепер зник гендерний поділ, і дівчата та хлопці спільно вивчають кожен аспект предмету.
Зараз об'єднали, як і дівчата, і хлопці, вони разом займаються, разом між собою співпрацюють. І в хлопців більше медицини, що є дуже чудово, бо цього теж не хватало. А дівчатам так само виходить і тактика, і стрілецька підготовка. Я коли раніше викладав захист України, і дівчата завжди просилися перевестися в групу до хлопців, щоб теж було <laughs> постріляти. Ось. І зараз ці всі речі задоволені, і діти з радістю працюють.
Зник гендерний поділ, відійшли від того, що хлопці стріляють, а дівчата лікують. Всі мають вміти зробити все, захистити себе і того, кого ти любиш, має кожна людина.
Самим учням теж до вподоби такі нововведення.
Дуже цікаво проходить, нам розказують багато цікавого, ми проводимо щось на практиці, тобто ми можемо стріляти, можемо розбирати автомат, нам розказують це, пояснюють, ми записуємо щось цікаве, дуже багато говоримо, розуміємо все.
В першу чергу це дуже великий досвід, це дуже цікаво.
І нам дуже багато всього розказують, так само, як і розбирати автомати. Це дуже цікаво. І стріляти, тому що ми ніколи не стріляли. І насправді це дуже цікавий досвід, тому що ми ніде такого не дізнаємося.
Учителі переконані, нова програма допоможе учням у майбутньому краще освоюватися у нових реаліях, бути готовим до захисту своєї держави та вплине на формування громадянської свідомості. Вікторія Якимець та Кирило Полюхович, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.